Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. У нас в хаті сьогодні вже з самого ранку двіжуха. Тому що сказала, без запізнень, на дев'яту годину, щоб всі були, ми вже мали бути готові. Ну, але я ступила вже який раз. Встала шоста година. До сьомої ніжилася в ліжку, що я таке ніколи не роблю. Але дивися, світло є, все нормально, Блек біля мене, Віталік спить. Встала сьома ранку, кручуся. Ну, Софія, знаєте, що слідкує за Софією, вертається з Запоріжжя і переписувалась, бо вже доїжджала до Львова. Так сівна переписувала кавалерка, ще зайшла на піжаму, так повідписувала, що пішла в ванну митися, курва, світла нема. Ну, але нема біди, нема біди. Є газ, є банячок, є водичка, загріла, розвела з холодну, ну та й файно сі поталяпала, знаєте. Але скажу вам, кавалерка, тако, чи є світло, чи нема, чи хочемо, чи не хочемо. Прийшов новий день, кожна людина мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а сьогодні друге грудня, до речі, хто не знає, у нас сьогодні в Аркадія день народження. Він сі нині вродив, знаєте. Ну, але вітати будемо пізніше, вже з подарком, знаєте. Ну, хоча він прийшов, Віталік чекав його на балконі, виглядав, хотів йому вже співати з балкону. Ну, але не тут то було. Аркадій дуже швидко загнав на п'ятий поверх та й постукав, то й все, а Віталік далі на балконі його чекає. Пізніше будемо Віталіка, е, Аркадія вітати. А зараз, кавалерка, маємо ще такі деякі справи, зараз їх робимо, їдемо на склад, обов'язково вам відправимо все, що ви замовили. Ну і на складі ми маємо трохи роботи. Ну, а що будемо робити, ви знаєте, кавалерка, показуємо, тому що в нас блог «Життя, як воно є». Вчора читала ваші коментарі, в шоці була, ну але життя як воно є. Ну, але я вам потім все одно то все розкажу, знаєте. Та й таке, кавалерка. Во, чекає Аркадій, коли вода закипить, кавусю зробити собі і Наталі. Я йду вдіватися, Блека вдівати. Блекові кажу, Блек, іди їж, кажу, бо не знати, коли будемо вдома. З'їв. Е? З'їв. Так от, знаєте, вже відчуваю, що я вам говорю, знаєте, так, як воно є. Але ви знаєте, кавалерка, так прошу Бога, щоб на складі світло було, бо ми там закацабнемо всі. Але закацабнемо, не закацабнемо, сьогодні ту роботу треба зробити. Так що ви всі тепло повбирали?
Ти дивись, теплий костюмчик брав, нам вже є.
Я так.
Ти тепло буде?
Нормально.
Ну, замерзнете будуть ваші проблеми, що я вам можу сказати. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Я йду пити креон, бо вчора за кермом так ту булку їла, знаєте, з таким, бо голодна була. Так навіть не пережовувала, тако мені відчуття, що я лигала, лигала. Сьогодні рано встала так важко на желудку, що кажу, Віталік, дай мені креону, кажу, бо я не можу. Так що п'ємо кавусю і до роботи.
Розгрузка. Все серйозні.
Ох, ті цоле. Оберігай.
Блек нині вчора живе своїм Богом тут. Наталя, він вчора, ми пакували, записували, він собі сам на дворі був.
<laughs> А я бачила, іграшку собі виніс, та?
Він все пішов туди, з котом подружив. О, ну барабан. Так тобі може не бери.
Яй. То капець. І це ще не все.
Він таке любить мале, таке говори. Таке, знаєш.
Важке.
Ну. Блек, забери якийсь ящик та неси, ну то що? Давай, там ще мандарини є, Блек. А тут теж, Аркадій, там закрий двері, бо тут курва морозилка.
Блек, ходи.
Так. Будемо складати все.
Зараз буде міні-фабрика.
Що, що?
Зараз вже буде міні-фабрика, так?
Що, що? Я, таке зараз замовлення.
Багато замовив?
Перше ми маємо справу, а потім відкривати. І відкриваємо. Я думаю, складати само все.
Так, на, на, на стелаж.
Ага, треба поїхати ще за крюками.
А, а як оприділити постіль?
Я скоро определю, я определяю. Тут на око вже не піде.
Ока нема.
Там подвійні давай заберу, по одному ти лишимо. Хто забрати?
Ну.
Короче, ті такі во.
Та там є тут.
Є? Ні, то бачиш нас тут третій,
Ага, одні.
Не знаю, що має бути.
тут четвертий.
Ну, та ти. То по скільки нам цукерок дає?
Зараз я.
Кожен.
Мені є п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Що? Що?
Ну, і тобі п'ять теж.
Свято наближається.
Ну.
Так.
Раз,
Та включіть якийсь Jingle Bells.
три.
Я зараз включу, то що ви думали?
Jingle Bell.
Ні, а може ти, ти. Ой, хто, хто Миколая любить.
Свято! Так, Наталі, зараз я перше дивлюся, скільки.
Ну дивися, але не забудьте за там тих дітей, що їм теж там треба покидати.
П'ять.
Ти пам'ятаєш, так?
То є все в тих дітях.
З тими дітьми мається
Тих дітях.
То все тими
на увазі.
Ага.
дітьми.
Ага, ага, ага.
Так.
Квітки.
Де це ти, ти вже розказуй?
Ти, ти розумієш, Віталік завжди мені дарує дуже класні квіти. Я не могла ніяк зрозуміти, де він їх купляє. Ну реально, я не могла зрозуміти, тому що квіти завжди класні, ну, шикарні. І тут ми йдемо на базарі, а дівчина е, доганяє мене, каже: Галинко, тримайте, це вам на Миколая. <laughs> Тюльпани.
Гарно і приємно, так?
Такі класні.
Ну.
І я тепер знаю, де Віталік бере мені квіти. Це на базарі. Вона така гарна мила дівчина продає дуже гарні квіти, дуже гарні букети.
Аня, Аня.
Аня. Так що, кавалерочка, я вам навіть обов'язково залишу таке щире посилання, таку рекомендацію.
Аня Флавас. Анна Флавас.
Якщо хочете здивувати своїх близьких, ви там точно знайдете такий букет, такі квіти, які здивують. Тільки не пишіть, що реклама, то то, це є щира рекомендація, кавалерка. А ти мені скажеш посилання, бо я не знаю.
Добре.
<laughs> Так, отаке. Світла нема, але ми працюємо, кавалерка.
Але роботу все робить.
Робота все робить. Аркадій вже формує фрукти, а в Наталі саме конкретна <laughs> робота. Наталя, бачу вже, яка ти зла. Я тобі зараз допоможу, зараз поформую.
Ні, не треба, чого?
Ні?
Ні.
Ну то сама гірша робота.
Тут злості, ні, тут злості ні грама нема, ти що?
Я в шоці. Ну, а ми, бачите, у нас в подаруночок входять ось такі шоколадні цукерки. Ніколь, Зоряне сяйво, Шару, ромашка, бурундучок, шерідан, бджілка діти дуже люблять. Ось такі. Такі з горішками дуже смачні. Потім ось такі тофіки діти люблять. Ще таке пташине молоко. І шарзан, чи як воно правильно називається.